То коли заходить питання про чоловіків, то Бог створив чоловіків із потребою поваги. І навіть два п'яних, коли стоять, то вони про це знають. Ум замо-, затуманений, але потреба остається. І деколи жінки задають таке питання, а чого мій чоловік задержується на роботі? Ну чого він не спішить додому? Чому йому завжди хочеться в чоловічу компанію бути? Може, якісь уже проблеми в нього там почались чи що? Многі думають собі так. Відповідь проста, сестри. Бо коли чоловік в чоловічій компанії, там завжди виражається повага один до одного, бо вони знають, що вони мають в цьому потребу. І тому він там як риба в воді. І ви, ви уявляєте, ви коли-небудь були в чоловічих компаніях? Отак ви прийшли з вашим чоловіком в їхню компанію. Компанія держиться якраз на повазі один до одного. І коли чоловік вдома не получає оцю повагу, в якій він має потребу, то він зато туди тікає постійно. І він це буде робити. Як з цим боротися? Як ви думаєте? Як з цим боротися? Виконувати наказ Божий, який є для кожної жінки. Поважай свого чоловіка.